На рисунку 59, як ми бачимо, зображено рівнобедрений трикутник, тому що АБ дорівнює БЦ. БД є його бісектрисою, тому що на рисунку кут АБД дорівнює кутові СБД. Ми знаємо, що в рівнобедреному трикутнику бісектриса є водночас висотою і медіаною. Тому АД дорівнює ДЦ твердження вірне, тому що БД медіана. Кут АДБ дорівнює 90 градусам твердження вірне, тому що БД висота. Кут БДЦ дорівнює 90 градусам і не може дорівнювати куту ДЦБ, тому що в одному трикутнику два прямих кути бути не може. Отже, В твердження невірне, а твердження Г вірне, тому що це два кути при основі рівнобедреного трикутника і вони дійсно вірні. Дивимося, на якому з рисунків неправильно вказано величини кутів. В першому випадку, якщо цей кут дорівнює 130 градусів, то кут суміжний з ним 180 відняти 130 – 50 градусів. І цей кут 50 градусів. Два кути при основі рівнобедреного трикутника рівні. Твердження Б вірне, тому що два кути при основі рівнобедреного трикутника рівні. Також в випадку третьому рівні кути, як суміжні з кутами рівними, тут 80 і 80 градусів, тобто кути при основі рівнобедреного трикутника рівні. А в випадку Г малюнок невірний, тому що якщо цей кут 115 градусів, то кут суміжний з ним 180 віднімаємо 115, будемо мати 65 градусів. А інший кут при основі 75 градусів, вони не рівні. Отже, Г. У нас рівнобедрений трикутник, основа в 3 рази менша від бічної сторони. Тому, якщо ми основу позначимо через х, то бічна сторона в 3 рази більше, отже 3х. І інша бічна сторона 3х. Тому периметр – це сума довжин сторін, всіх сторін, і за умови він дорівнює 49. 7х дорівнює 49. Х, щоб знайти, ми 49 ділимо на 7 і отримуємо х 7. Таким чином, основа даного трикутника 7 см, ну а бічна сторона кожна 3 помножити на 7 – 21 см. Сторони нашого трикутника, як відповідь, треба писати 21 см, 21 см і 7 см.
Наступна задача. Проведений серединний перпендикуляр бічної сторони БЦ. Що це означає? Це означає, що К середина БЦ і перпендикуляр МК перпендикуляр до БЦ. Кут МКБ дорівнює 90 градусів. Це показано на рисунку. Разом з тим трикутник АБЦ рівнобедрений, АБ дорівнює БЦ і дорівнює 15 см за умовою. За умовою АС дорівнює 7 см. Ми маємо знайти периметр трикутника АМЦ. Периметр трикутника АМЦ – це сума сторін АМ, МЦ і АЦ. Далі, якщо розглянути трикутник СМБ, то ми можемо сказати, що це рівнобедрений трикутник. Чому він рівнобедрений трикутник? Тому що МК, як ми бачимо, медіана, і разом з тим МК висота. А це буває тільки в рівнобедреному трикутнику і висота проведена до основи. Отже, СМ дорівнює МБ. Разом з тим ми могли б довести, що СМ дорівнює МБ, розглядаючи трикутники КМБ і КМЦ. І довести потрібно, що ці трикутники рівні. Це можна робити, тому що, як ми бачимо, КБ дорівнює КЦ, кожен з кутів МКБ і МКЦ по 90 градусів, МК сторона спільна. Тому трикутники рівні за двома сторонами і кутом між ними, а отже, СМ дорівнює МБ. Тому, якщо ми шукаємо периметр як суму цих сторін, я запишу АМ, залишимо, МЦ, як ми бачимо, це СМ і дорівнює МБ, тобто МЦ я заміню МБ. І потім ще додамо АЦ. А що таке АМ плюс МБ? Як ми бачимо, це АБ. Отже, це буде дорівнювати АБ плюс АЦ. АБ ми знаємо, у нас 15, АЦ 7. Таким чином, периметр буде дорівнювати 22 см. Периметр трикутника АМЦ. І наостанок задача, знову ж таки, рівнобедрений трикутник АБЦ. АБ дорівнює БЦ, тому що це бічні сторони за умовою. І позначили точки М і К так, що відрізок АМ дорівнює відрізку СК. АМ дорівнює СК.
Нам потрібно довести, що відрізок АК дорівнює СМ. Відрізок АК дорівнює СМ. Для того, щоб довести рівність відрізків, ми доведемо рівність трикутників, в які ці відрізки входять як сторони. Ну, наприклад, розглянемо трикутник АМЦ і трикутник СКА. Отже, розглядаємо трикутник АКЦ і трикутник СМА. Доведемо, що ці трикутники рівні. Знайдемо, відповідно, три рівних елементи. Ну, як ми бачимо, АМ дорівнює СК за умовою. В цих же трикутниках АС спільна. І так як трикутник АБЦ рівнобедрений трикутник, то ми знаємо, що кути при основі в нього рівні. Тобто кут БАЦ дорівнює кутові БЦА, а ці кути якраз входять в наші трикутники. Отже, я запишу, що кут МАЦ дорівнює кутові КЦА, тому що це кути рівнобедреного трикутника АБЦ, кути при основі. Що ми тоді маємо? Ми маємо дві сторони і кут між ними. А отже, трикутники рівні за двома сторонами і кутом між ними, за першою ознакою рівності трикутників. Таким чином, якщо трикутники рівні, то і рівні у них відповідні сторони. Отже, АК дорівнює СМ.